Весна – найкраща пора для обрізки вишні. Цю культуру можна формувати за аналогією з деревом або у вигляді куща. У будь-якому випадку необхідні проріджування і видалення сухих гілок. Крім того, обрізанням ви можете подарувати старій вишні молодість і продовжити її життя на вашій ділянці. Чому вишню потрібно обрізати навесні? Вишня відрізняється від інших плодово-ягідних культур великою примхливістю. Вона схильна до серйозних захворювань, моніліозу і коккомикозу. Багато сортів нарощують довгі і тонкі гілочки, що звисають вниз, з нирками тільки на кінчиках. Найтонші гілки в суворі зими майже завжди вимерзають. У будь-якому з трьох випадків на вишні утворюється багато порожніх пагонів, тобто взагалі без нирок, з малим їх кількістю або з нирками, але мертвими, які не прокинуться навесні. І тільки коли дерево пробуджується, можна точно визначити, які гілки живі, а які потрібно вирізати. Послухалася рекомендацій обрізати дерева до розпускання бруньок на яблуні і груші все пройшло успішно. Дерева розпустилися і порадували влітку урожаєм, а ось з вишнею сталося все навпаки. Вирізала всі зайві, на мій погляд, гілки, щоб крона була розріджена і красива, а коли стали з'являтися листочки і бутончики, побачила, що майже половина залишених гілок сухі, нирки на них не прокинулися, в результаті довелося обрізати і без того вже рідкісну вишню ще раз, від моїх вишень практично нічого не залишилося. Тільки пильний і досвідчений очей може розпізнати серед численних ще сплячих гілок життєздатні. Чи не будете ж ви надломлювати кожну гілочку, розглядати, чи не зморщилася кора, або колупати її всюди, щоб визначити, чи є там зелений шар. Тому я обрізку вишні тепер роблю на початку розпускання бруньок, коли вже добре видно, які гілки перезимували і готові рости. А ще я згодна з думкою, що для обрізки вишні часом досить прибрати сухі гілки, яких на ній завжди в надлишку, крона стане менш загущеною, залишиться лише трохи підправити. Якщо візьмете мій досвід на озброєння, то робіть обрізку акуратно, щоб не пошкодити вже набряклі нирки. Витягуйте обрізані гілки з крони обережно, а великі і кострубаті розріжте на частини. Відео. Майстер-клас обрізки вишні від агронома. Схеми обрізки вишні навесні. Весняну обрізку вишні можна розділити на санітарну, видалення вимерзлих хворих, сухих гілок, проріджує з метою поліпшити освітлення і провітрювання крони, формує створення дерева або куща. Причому виконувати обрізку потрібно саме в такій послідовності, оскільки після вирізання сухих пагонів часто відпадає необхідність в проріджуванні, а крону доводиться формувати з того, що залишилося, тобто здорових і добре розташованих гілок. Правила санітарної і проріджує обрізки.
Дочекавшись початку розпускання бруньок, ви будете чітко бачити, що підлягає видаленню в рамках санітарної обрізки, голі гілки без листя і бутонів, пагони, у яких нирки розпустилися лише на кінчиках, гілки, що заважають вам вільно проходити повз вишні, що звисають над доріжками, рано чи пізно ви все одно зламаєте їх і завдасте дереву сильніші рани, ніж під час обрізки. Гірше того, можете травмуватися самі, простирчать сучки. Проріджує обрізка більш складна, оскільки в ній вже більше правил. Вирізайте гілки, зростаючи вниз до землі, спрямовані всередину крони, тобто до стовбура, розташовані в нижній частині стовбура, до рівня шістдесят сантиметрів над землею, перехрещуються і труться один об одного. Якщо укорочуєте гілку, то зріз робіть над ниркою, розташованої на зовнішній стороні, відступивши від неї нуль кома п'ять один сантиметра, тоді гілка продовжить рости назовні, а не всередину. Це правило справедливо для всіх дерев, але у вишні є нюанс, не всі її нирки ростові і дають пагони, тому по можливості зріз робіть не над ниркою, а над уже наявними відгалуженням. Видаляючи гілку цілком, зрізайте її на кільце. Для цього щільно притисніть лезо секатора до стовбура, не робіть від нього відступати. Якщо залишити пеньок, то з його підстави почнуть рости пагони цілими букетами. Саме так утворюються дзиги, тобто жируючі гілки, вони завжди спрямовані вертикально, часто конкурують з провідником і сильно загущають крону. Виходить, неправильним обрізанням ви додаєте собі роботи, видаляти ще й численні дзиги. На старій вишні дзиги, скоріше плюс можна спиляти відслужила своя гілка, а їй на заміну залишити один з молодих пагонів. Така обрізка називається омоложиваючий. Всі зрізи товщі один см замажте варом, фарбою або садовою мастикою. Обрізка молодої деревовидної вишні. Вишню формують до п'ять-шістирічного віку, оскільки зрізати доведеться багато основних гілок, що йдуть від стовбура. На деревах постарше вони вже товсті, рани будуть значними, це призведе до камедотечению, грибкових захворювань, зниження врожайності та інших неприємностей аж до загибелі. Як повинна виглядати доросла деревовидна вишня? Штамб висотою п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, тобто до цього рівня не повинно бути ніяких пагонів. Загальна кількість скелетних гілок десять-п'ятнадцять. Скелетні гілки розташовуються ярусами по два-три в кожному, спрямовані в різні боки, відстань між ярусами двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, дотримано супідрядність. Верхівка провідника стовбура на п'ятнадцять-тридцять сантиметрів вище кінців скелетних гілок на скелетних гілках.
По обидві сторони розташовуються відгалуження другого порядку з проміжком в двадцять сантиметрів між ними. На формування такого дерева йде близько п'яти років, щороку деревце стає вище, на ньому наростають гілки, з яких можна сформувати черговий ярус. Завдання весняної обрізки – створювати або підтримувати таку форму дерева. Відео «Принципи обрізки вишні за типом дерева» для бічного розгалуження на один, чотири, один, три вкорочуйте тільки потужні однорічні прирости довжиною не менше сорок п'ятдесят сантиметрів. На таких сильних пагонах є і ростові, і плодові бруньки, на коротких приростах ростова нирка тільки одна, на самій вершині. Якщо ви укоротите таку втечу, то він отплодоносить і відімре, ні зростання в довжину, ні бічного розгалуження не буде. Однорічні прирости відрізняються від багаторічних гілок кольором кори, вона більш яскрава і блискуча. Обрізка кущової вишні в вишню, що дає кореневу поросль, зазвичай формують у вигляді куща. Вона може складатися з два-три стовбурів, бути зі штамбом або без. Кожен стовбур формується за принципом дерева, але основних скелетних гілок має бути вісімдесят. Ярусів вийде менше, адже кущові вишні нижче деревовидних. Люблю формувати свої вишні кущовим способом. В першу чергу піднімаю руку з секатором і зрізаю все верхівки на висоті, до якої дістаю. Мені не потрібні ягоди, які я не зможу зібрати без сходів або не нахиляючи стовбура. Потім роблю санітарну і проріджують обрізку, як описано вище. Кожен кущ у мене складається з трьох стовбурів, якщо якийсь застарів, то йому на заміну вирощую новий з порослі. Відео обрізка куща вишні з трьох стовбурів, омолоджуюча обрізка старої, давно сформованої вишні навесні. Крім проріджування і санітарної обрізки, потрібна ще й омолоджуюча, приблизно через десять-п'ятнадцять років плодоношення знижується врожайність, гілки дають короткі прирости, стовбури покриваються лишайниками і тріщинами. Значить, прийшов час зробити омолоджуючу обрізку, кущову вишню омолодити дуже просто, впилюєте старий стебло, а йому на заміну залишаєте новий з порослі. Можна взагалі зрізати весь кущ на рівні землі, залишивши кореневі нащадки, і виростити з них нову вишню. З деревовидними сортами, що не дають порослі, все складніше, існує кілька способів. Спиляєте верхівку стовбура на висоті два кома п'ять — три кома п'ять метра від землі, нижче по стовбуру активізуються сплячі бруньки і дадуть бічні пагони, з них і можна сформувати нові скелетні гілки. Залиште найпотужніші і добре розташовані, а поки вони ростуть, випилюйте на кільце старі по один-два в рік. Сформуйте новий скелет з вовчків, щоб спровокувати їх зростання, зробіть в декількох місцях крони зрізи на пеньок. Укоротите старі скелетні гілки до сильного бічного відгалуження, воно повинно розташовуватися правильно.
тобто не рости вниз або до стовбура. Розрізняють легке і глибоке омолодження. У першому випадку зріз роблять перед втечею другого порядку, зростаючим на два-трирічній деревині, це приблизно на середині скелетної гілки. Для глибокого омолодження гілку вкорочують до втечі на три-п'ятирічній деревині, тобто близько до стовбура. Основний вид щорічної обрізки вишні навесні – видалення сухих гілок. Наступною по трудомісткості операцією є проріджування. Гілки намагайтеся зрізати на бічне відгалуження, вкорочуйте тільки сильні однорічні прирости. Молодому дереву потрібна ще й формує обрізка, а старому – омолоджуюча.